Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт – це перший крок назустріч мандрівкам світом. Зробіть цей крок з паспортним сервісом.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. До України їде дедалі більше іммігрантів, які живуть нелегально на території нашої країни. Переважно нелегали переховуються у великих містах. На їхню думку, загубитися у мегаполісі набагато простіше. Лише у Києві на столичних ринках виявлено не один десяток іноземців-порушників міграційного законодавства. Усі вони громадяни країн Центральної та Східної Азії. У столиці є місця, де шанси знайти нелегальних мігрантів стовідсоткові. Це речові та овочеві ринки Троєщини. Тож не дивно, що для виявлення такої категорії іноземців саме ці торгівельні точки були опрацьовані міграційниками та співробітниками правоохоронних органів.
Сьогодні з працівниками правоохоронних органів, з працівниками С Б У України та адміністрацією Державної прикордонної служби в рамках спільної операції «Кордон» на території Деснянського району міста Києва здійснено відпрацювання місць можливого перебування іноземців, які порушують міграційне законодавство України.
Лише за півдня було виявлено понад тридцять іноземців, які не дотримувалися норм українського законодавства.
Було виявлено тридцять один іноземців, які виникла підозра в їхній законності перебування на території України. Їх було запрошено до відділу. Частину іноземців притягнуто до адміністративної відповідальності. Це громадян із вихідців із Бангладеш, три громадянина, три громадянина вихідці з В'єтнаму і також один іноземець з Пакистану, відносно яких було прийнято рішення щодо адміністративного затримання за статтею двісті шістдесят другою, а також двісті шістдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення та з подальшим поміщенням цих іноземців до Чернігівського пункту тимчасового перебування іноземців в Україні.
Загалом, за словами працівників міграційної служби, порушення у закордонних гостей стандартні.
Вихідці із країн С Н Д, близького зарубіжжя, які приїжджають, В них по штампу перетину кордону дев'яносто днів є право перебувати на території України, але виїжджати з території України не хочуть, займаються торгівельною діяльністю без дозволу на працевлаштування. І е, дійсно вони вже порушують законодавство. Тобто основне своєчасний невиїзд. Якщо це громадяни із далекого зарубіжжя, вони е, теж приїжджають, в них візова країна, дійсна віза, але теж люди приїжджають, тут стараються легалізувати своє місце знаходження.
Удаючись до незаконних дій, багато нелегалів сподіваються на фортуну.
Є штампи підроблені щодо перетину кордону, а також є е, тимчасові посвідки підроблені, які вже у нас є громадянин е, Конго, який дійсно виникла підозра і дійсно була е, згідно з перевірки, де видавалась посвідка. Посвідка ця була не, не видавалася тим підрозділом, відносно якого була порушена кримінальна справа.
Усього з початку операції «Кордон дві тисячі п'ятнадцять» прикордонники спільно з представниками міграційної служби, правоохоронних відомств та прикордонних структур суміжних країн Є С вже виявили майже чотириста незаконних мігрантів. З квітня місяця для виїзду за кордон у маленьких українців має бути власний закордонний паспорт. Аби оформлення документу не стало для малечі стомлюючим процесом, міграційники Рівненщини облаштували дитячий куточок. І поки батьки звіряють, чи правильно внесено відомості до інформаційних баз, останні в цей час бавляться іграшками, читають цікаві книжки чи пригощаються цукерками. Оформлення документів для виїзду за кордон неповнолітньої дитини має свою специфіку та забирає трохи більше часу, ніж при оформленні закордонних паспортів дорослому.
Добрий день. Будь ласка, заходьте, присядьте. Ти прийшла робити закордонний паспорт, так? Арінка.
Щоб поїхати з мамою на відпочинок, на море. Так? Їдемо? Поїдемо.
О, бачиш, як про море, то ти зразу розговорилася трішки. А може, тебе для початку пригостити цукерками, щоб тобі було веселіше?
Аби полегшити маленьким клієнтам умови перебування та зберегти батьківські нерви, співробітники управління Державної міграційної служби Рівненщини власними силами облаштували в своїх стінах дитячий куточок.
Спеціально для маленьких громадян у нас відведений є куточок, де дітки можуть пригоститися цукерочками, побавитися іграшками і почитати цікаву книжечку.
Задоволені таким підходом і батьки.
Аріночка піде задоволена з цукерочками і через десять днів отримає свій закордонний паспорт.
Окрім того, міграційники визначили окремий день для обслуговування батьків із дітьми. Із співробітниками, які працюють на робочих станціях, проведено додаткові заняття. Для відвідувачів детально розписано інформацію на стендах. А щоб було зручно фотографуватися маленьким клієнтам, для них виготовили спеціальний стілець. Загалом цього року закордонний паспорт отримали понад двадцять тисяч жителів регіону. Із них майже десять тисяч із біометричним носієм. Разом з тим, завдяки міграційній службі області до місцевого бюджету перераховано майже сім мільйонів гривень. Одне з першорядних завдань Д П «Документ» полягає в тому, аби бренд «Паспортний сервіс» став синонімом таких понять, як бездоганність та висока якість обслуговування. Для цього керівництво підприємства постійно дбає про підвищення професійного рівня своїх працівників. Для підприємства більш ефективним і економічним є підвищення віддачі від уже працюючого персоналу на основі його безупинного навчання, ніж залучення нових працівників. Специфіка роботи працівників сервісів визначає необхідність знання ними традицій, культури і поведінки клієнтів, а також тенденції розвитку ринку надання послуг. Персонал сьогодні стає найважливішим ресурсом для підприємства.
Вот то, что вы сейчас получите, это для вас, э, для многих пригодится в жизни, в семейной жизни, в общениях с людьми. Научитесь обслуживать людей так, чтобы вы оставались с полным чувством достоинства, но человек себя чувствовал обхоженным и ухоженным и понимал, что ему здесь относятся с душой, относятся с сердцем.
Зараз слово «комунікабельність» стало модерним, його навіть вписують в характеристики при складанні резюме. Саме слово «комунікабельність» означає вміння вступати в контакт з оточуючими людьми, вести діалог, а також підтримувати спілкування з людьми тривалий період.
Смысл любой коммуникации в той реакцию, которую получаем от собеседника. Что мешает нам понимать друг друга? Конечно же, какие-то установки у каждого они свои, а у нас, представьте себе, мы уже говорили, с ОВИРом связано столько воспоминаний, он со слезами, <laughs> вы вспоминаете какое-то получение паспорта, и у каждого человека тоже был какой-то свой опыт. Они идут уже изначально с предубеждением, потому что что можно сказать? Можно и в трех предложениях сказать, чем вы отличаетесь от ОВИРа, а можно это сделать в красивой форме при помощи связок и вот тех, вот, например, преимуществ, которые вы только что э, предложили нам, каждый из команд.
Не кожна людина народжується зі схильністю до комунікабельності. Як правило, на формування нашого характеру впливають багато факторів – соціальне положення, оточуючий нас соціум, набутий життєвий досвід. Тому тренінги є одним з методів підготовки кадрів, що має важливе значення для самоудосконалення та дозволяє вирішувати важливі питання підготовці персоналу центрів обслуговування «Паспортний сервіс».
Сегодня клиент выбирает, а не мы выбираем.
Смотрите, сегодня главный он, и он все вокруг себя определяет. Были представлены на одном из конференций э, сервисные центры различных направлений бизнеса Сингапура и Японии. Это и сегодня, на сегодняшний день самые продвинутые, ну, назвать их так можно, да, в качестве обслуживания. И все, что они показывали и в, непосредственно в дизайне, и в интерьере, и в коммуникации, и в взаимоотношении, вот все, о чем они говорили, они говорили: ребята, как бы ни было, но люди ходят к людям.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!
Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний